Йду на дачу. Десята година дня, зранку, як йду тут набагато краще, але вирішив зняти, показати цю красу. От дуже люблю тут пройтися. Справа озеро. Не знаю, чи там його видно. Видно. Отака природа. Пташки співають. Кілька білок по дорозі бачив. У них видно шлюбний період, бо бігають по три, по дві. Щось буде цікаве, то ще зніму. Це наше озеро. Там одна і щось плаває. Далеко не видно. Качка, напевно, якась. Дві виглядає, ніби качки пливе. Ось така краса в квітні. Таким яром пройтися приємно долиною. Тут є ще одна ділянка дороги, яка мені подобається. Тут болото від озера йде таке, але от за ним гарне джерело є. Тут сонячно, пісочок. Тут трошки мусору накидали. Тут таке джерело є гарне. По дорозі можна попити водички, набрати додому. Водичка гарна. Ну і ще хвилин десять і почнуться дачі. Вечір приходить на дачу, вирішив зняти, що зробилося. В суботу у нас була велика компанія тут на шашликах. Ми трошки порубали, почистили ділянку, пожарили шашлики. Там в куті був горіх, його зрізали, бо він вже був такий ледь живий. Ну і тут багато чого порізали, то навіть видно.
Сьогодні трошки попрацював, трошки покопав. Ну і прибирав там сараю. Там дуже багато сміття, кілька мішків після колишніх власників лишилося, треба буде потім вивезти. От скільки ми дров нарубали. Ділянка стала трошки більшою зразу, коли це все виробилося. Кущики прийнялися, жимолості ростуть. Зі всіх сторін чутно різні звуки. Є погода і люди працюють на дачі. Та й ніби все. Така старенька хатинка. До хатинки не будемо дивитися цього року, нічого не будемо робити. Хіба може в липні, як вже не буде чим зайнятися на ділянці. Там вже будемо думати, що з нею робити. Чи зносити і будувати щось нове, чи ремонтувати то, що є старе. Пара качок. Ті самі, що зранку плавали. Сьогодні вечором вже другий раз їх зустрічаю. В одному місці був, вони перелетіли. О, риба навіть кидається. Озеро вечором. Сонце вже зайшло за дерева. На цьому на сьогодні буде все.